Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зробимо подаруночок з паперу. Ось, малята, подивіться, який гарний подаруночок ми з вами зробимо. Але він не звичайний, а з сюрпризом. Тож, що нам потрібно для роботи? Тож, починаємо працювати. Беремо спочатку прямокутничок, далі дві смужки. Змащуємо спочатку велику смужку клеєм. Приклеюємо посередині нашого подаруночка. Притискаємо пальчиком. Ось, тепер змащуємо клеєм маленьку смужку. Також посередині притискаємо, приклеїли. Ось є. Тепер приступимо до роботи. Перегортаємо. Ось є. Тепер перегортаємо і беремо широку смужку. Так само змащуємо її клеєм, але лише краї.
Лише краї. Ось, приклеїли. Так, зробили. Тепер нам потрібно намалювати і вирізати бантик. Спочатку ми згинаємо папір пополам. З тої сторони, де зігнуте, ми малюємо посередині, малюємо ось так дві однакові лінії маленькі. Тепер від цієї лінії навпроти теж дві маленькі лінії. А тепер малюємо овал. Ось. І вирізаємо. Вирізали. У нас вийшло ось так. Тепер беремо інший прямокутничок. Малюємо дві лінії маленькі. Тепер від цих ліній ведемо ось так. Овал. Тепер від країв малюємо середин, до серединки ось так. Одна лінія, інша. Тепер ми вирізаємо. Ось є. Тепер ми з вами можемо зробити бантик. Значить, беремо спочатку серединку склеїмо. Всередині ми змащуємо клеєм і краї приклеюємо. Притискаємо пальчиком. Ось є. Тепер серединку приклеїмо до бантика. Ось, пальчиком притиснули. Тепер беремо маленьку смужечку і ось так загинаємо.
Краєчок приклеюємо. Ось, приклеїли. У мене буде сюрприз ось такий сніговичок. А ви можете замість сніговичка намалювати будь-яку листівочку. Можете намалювати ялиночку, іграшку, ну будь-що, що ви забажаєте. Тепер беремо ми сніговичок і паличку від морозива. І ось так ми з вами спочатку треба виміряти, на якій відстані буде наш сніговичок. Ось, вимірюємо. Ось так. Тепер ми з вами можемо приклеїти. Змащуємо паличку клеєм. І приклеюємо до сніговичка. Ось. Тепер до сніговичка нам потрібно вирізати ось таку смужку. Розмір такий, як у нашого подаруночка. І приклеюємо, змащуємо клеєм краєчок і приклеюємо. Ось. Тепер до червоної смужки ми приклеїмо наш бантик. Ось, приклеїли. Ось, малята, подивіться, який гарний подаруночок та ще й з сюрпризом у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийшло і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, до побачення!